Вітаю, дорогі друзі! Мене звати Lola Pushkar. Давно не бачилися з вами. Дякую, що ви тут. Сьогодні пропоную поговорити на тему, як ми з вами опинилися тут, у цій ситуації. Чому раніше сфера IT була дуже престижною, високі зарплати, доволі легка робота, бо це не фізична робота, це інтелектуальна робота. Багато хто переходив у сферу IT, навіть не маючи профільної освіти, в IT, як ви пам'ятаєте, був такий термін. На сьогоднішній день вся ця лафа завершилась. Сьогодні ми маємо доволі стандартні зарплати, ще де-не-де вони доволі високі, але вони вже йдуть на пониження. Я думаю, що цей тренд ви теж помітили. Вже не кажучи про те, що велика кількість людей опинилася на вулиці без роботи, mass layoffs – новий термін, який знайомий кожному з нас. Немає стабільності, немає гарантії, що завтра ти будеш працевлаштований і не опинишся на вулиці разом з десятками тисяч інших людей. Що сталося і як ми опинилися тут, у цій точці? Давайте про це поговоримо. Отже, як я вже сказала, сфера IT, починаючи з 2000-х, а краще так, з 2008-го і далі, це була дуже престижна сфера. Всі хотіли отримати освіту айтівця, комп'ютерні науки, всі хотіли попасти у сферу IT, тому що вважалося, що це достатньо легкі гроші. Легкі не в тому сенсі, що їх легко заробляти. Звісно, що треба мати інтелектуальну спроможність заробляти гроші у сфері IT. Це все ж таки не те, що може робити кожна пересічна людина, це зрозуміло. Легкі гроші в тому сенсі, що це не фізична робота, і багато хто, дивлячись збоку, каже: ну, це взагалі так легко, ти цілий день сидиш, дивишся на монітор комп'ютера, і це все, що ти робиш. Звісно, що це не так, ми з вами знаємо правду, але здавалося, що це легка, не фізична робота. Вона тебе не навантажує у фізичному сенсі дуже сильно. На сьогоднішній день ми маємо дуже таку складну ситуацію, при якій ми бачимо масові звільнення. Будь ласка, наприкінці жовтня знову було масове звільнення з компанії Amazon. Більше 6 тисяч людей лише на території США звільнили, решту звільнили ще десь у інших офісах по світу. Кажуть, що знову буде велике звільнення в січні, теж з компанії Amazon, ще 15 тисяч людей вони хочуть звільнити вже після свят, тому що ці люди потрібні на обробку всіх замовлень під час свят. Але коли свята завершаться, люди перестануть купувати масово подарунки рідним і близьким. Будь ласка, ще 15 тисяч людей на вихід. Ви нам не потрібні.
І це лише Amazon, а ще ж велика кількість інших компаній. Verizon теж недавно звільняв, ми чули про масові звільнення в інших великих іменитих IT-компаніях. Чому на сьогоднішній день це так? Що робити, щоб себе вберегти? Як залишитися з роботою в такий надскладний період? Як взагалі це стало нормою? Ви себе про це питали чи ні? Тому що я задалася питанням. Відповідь на те, що робити, щоб тебе не звільнили, я, здається, вже давала багато разів. Нічого, ти нічого не зробиш. Що б ти не робив, яку б зірку з неба ти не дістав, на жаль, друзі, констатуємо факт, а факт полягає в тому, що кожен з нас людина, яку легко замінити. Жоден з нас не знає чогось такого надсекретного, важкого і унікального, що ви є тією людиною, яку неможливо звільнити. Кожного з нас легко замінити. Кожен з нас просто запис в spreadsheet, просто в табличці, скажімо так, і якщо якийсь топ-менеджер там зверху захоче відкрити табличку і просто викреслити ці записи з таблички, ви легко можете опинитися на цьому місці, що б ви не робили, як би ви раніше не працювали, які б у вас не були досягнення і перемоги на роботі, в кар'єрному сенсі ви ніхто і вас легко звільнити. І чим раніше ви це приймете, тим легше вам буде з цим жити. Чому? Тому що ви, як доросла людина, мусите казати собі правду. Якщо ви людина, яка намагається правду присипати цукровою пудрою, лише вона би смакувала краще, не варто цього робити, адже смак в кінці кінців хорошим не вийде. Правда в тому, що ви професіонал, ви хороший професіонал, у вас гарні скіли, ви їх застосовуєте щодня, але якщо завтра компанії доведеться вас звільнити, вони це зроблять. І зроблять це легко, і двічі про це не подумають. Отже, як ми тут опинилися? Наприкінці Другої світової війни Америка вийшла в дамки. Чому? Тому що Америка була разом з країнами-переможницями Другої світової війни, це по-перше. А по-друге, фактично, економічно Америка взагалі виявилася переможницею війни, тому що всі країни в Європі були зруйновані, економіка зруйнована, життя зруйноване, і їм потрібно було відбудовувати все. Тоді як воєнні дії на території Сполучених Штатів Америки не велися, лише на території Гаваїв, але Гаваї – це острови в Тихому океані, це дуже далеко. Основна територія Сполучених Штатів Америки не зазнала жодних воєнних дій, і це означає, що тут не було руйнувань і нічого того, що було на території Європи чи Азії. Відповідно, Америка економічно опинилася в дуже приємній ситуації, коли решта світу зайнята відбудовою після війни, налаштуванням життя з чистого листа практично. І Америка розуміє, що вау, прекрасно, в мене немає конкурентів. І за таких сприятливих умов економіка Америки пішла вгору, американські корпорації, американські бізнеси почали дуже круто розвиватися. 50-ті, 60-ті, 70-ті роки в Сполучених Штатах Америки вважаються золотою ерою капіталізму. Чому це золота ера капіталізму? Тому що, по-перше, як я вже сказала, не було сильної конкуренції з боку інших держав у світі, адже всі держави були зайняті відбудовою. І, по-друге, американські корпорації тоді, наймаючи робітників, дуже цінували свої кадри. Вважалося, що our employees is our asset, тобто наші співробітники – це наше багатство, це наша цінність. Доглядати за своїми співробітниками – це було справою честі для американського бізнесу, тобто вони інвестували в класні страховки на здоров'я, в якісь бенефіти, які отримували люди. Тобто була дуже стандартною ситуація, при якій людина всю свою кар'єру проводила лише в одній компанії. Тобто від початку кар'єри і до кінця кар'єри всі ці 40 років людина могла легко працювати в одній корпорації, тому що умови були сприятливі, звільнень не було, робота була цікавою, люди кооперувалися, все було супер. Ось така була золота ера капіталізму. На фоні цього, звісно, що ще піднімався середній клас. Середній клас тоді жив достатньо непогано, і з кожним роком вони жили краще і краще. Знову ж таки, дуже поширеною була ситуація, при якій лише на одну зарплатню могла жити вся сім'я і жити непогано. Це не про виживання, це про достатній нормальний рівень життя. Тобто на одну зарплатню, наприклад, якщо працював чоловік, зазвичай це був чоловік, звісно, вони могли собі дозволити будинок, дві машини, і це була сім'я з 4 чи 5 людей, тобто два дорослих, 2-3 дитини. Будь ласка, на одну зарплатню легко було жити, було нормально, не було якихось скрутних економічних обставин, при яких жінка мусила виходити на роботу і теж заробляти на рівні з чоловіком. Отже, американські корпорації тоді доглядали за своїми співробітниками, вони активно інвестували в ті містечка, в яких вони відкривали свої офіси та фабрики. Вважалося, що інвестуючи в ці містечка, інвестуючи в своїх співробітників, ці американські корпорації піднімають середній клас, а середній клас стає більш платоспроможним, відповідно, цей середній клас йде в магазини і купує товари. І чим більше товарів купується, тим зростає сильніше ВВП. Взагалі для всіх ситуація складається сприятливо. І ось 50-ті, 60-ті, 70-ті роки Така була ситуація на теренах Америки. Починаючи з кінця 70-х, початку 80-х, на жаль, така золота ера капіталізму завершилася. Чому? Тому що вже на той час, більше 30 років, і Європа, і Азія відбудовувалися, і почалася конкуренція. Наприклад, японські компанії почали з'являтися і продавати свої товари на американський ринок. Це і компанія Sony, всі ходили з цими плеєрами Sony, якщо ви пам'ятаєте такі Sony Walkman, він називався. Це і інші компанії, дуже багато як європейських, так і японських, азіатських компаній почали з'являтися і створювати конкуренцію для американських корпорацій. Тоді як американські корпорації за попередні 30 років, звісно, що від цієї ситуації вже відвикли. Не було раніше шаленої конкуренції, тому що весь світ був зайнятий відродженням своїх економік, відбудовою після війни. Вже починаючи з 80-х, така лафа завершилась. І ось зараз я почну вам розповідати про велику американську корпорацію General Electric. Починаючи з 1981 року, генеральним директором CEO General Electric став Джек Велч. Джек Велч всю свою кар'єру працював у General Electric, і от в 1981 році він доріс до головної посади в цій компанії – генеральний директор. І ось він став генеральним директором, і він зрозумів, що треба щось робити, тому що зараз з'являється конкуренція з-за кордону, а компанія мусить продовжувати приносити статки і круто заробляти. Що для цього робити? І ось Джек Велч ввів 4 основних правила, яких він почав дотримуватись. Отже, що це були за правила? Правило номер 1. Якщо раніше співробітники компанії вважалися цінністю, то Джек Велч сказав: ні-ні-ні, співробітники не цінність, це витрати. Employees aren't an asset, it's a cost. Тобто, якщо раніше компанії цінували своїх співробітників, то Джек Велч прийшов і сказав: а ми не будемо цінувати людей, бо люди – це витрати, ми на них дуже багато витрачаємо, і якщо нам треба відразу скоротити видатки компанії в певних нішах, в певних областях, то найлегше і найперше, що ми можемо робити, це масові звільнення. От Джек Велч і почав масово звільняти людей. Точно так само, як сьогодні, десь 6 тисяч людей, в іншій області ще там 10, там 15, там 20. Він почав скорочувати тисячами і десятками тисяч співробітників General Electric.
Друге правило, яке ввів Джек Велч, це закриваємо фабрики тут, на теренах США, і відкриваємо де-інде за кордоном, за бугром, там, де дешевше. Отже, почали зачиняти фабрики General Electric в Сполучених Штатах Америки і вивозити їх, наприклад, чи в Мексику, чи в Китай. Адже в Китаї доволі дешева робоча сила була на той момент, і, звісно, що проінвестувати в китайський бізнес, проінвестувати в китайську фабрику мало великий сенс для Джека Велча, адже там видатки на бізнес менші. Звісно, що, закриваючи фабрики в США, знову ж таки, в нас масові звільнення, адже всі ці люди, що локально десятки років працювали тут, втрачають роботу, тому що фабрики зачиняються. Третє правило, яке ввів Джек Велч, це stock buyback. Якщо ви не знаєте, що це таке, то ситуація така. Коли компанія виходить на біржу і починає торгувати своїми акціями, то чим вища ціна акції, тим вважається, що компанія більш цінна, більш успішна. Вони дуже гарно почувають себе на ринку. Так от, щоб штучним методом накачувати ціну акцій, робити їх високою, Джек Велч виділяв великі бюджети для того, щоб компанія General Electric свої власні акції на біржі купувала. Чим більший попит на акції General Electric, тим більше зростає їх ціна на біржі. Ось таким чином stock buyback Джек Велч почав тиснути на ціну акцій, щоб вони зростали. І взагалі Джек Велч вважав, що основна відповідальність корпорації не перед співробітниками, не перед містечком, в якому відкрита фабрика, не перед середнім класом Америки і не перед Америкою в цілому. Це все була золота ера капіталізму. Все, вона завершилась. Головна відповідальність компанії, як казав Джек Велч, це приносити прибуток інвесторам. А оскільки інвестори, вони володіють акціями, то відповідальність компанії робити так, щоб акції у своїй ціні постійно зростали. І чим більше акція зростає, тим ти, як інвестор, більше заробляєш гроші. Тому основна відповідальність Джека Велча і його компанії General Electric була в тому, щоб акції постійно росли в ціні. Постійно. Джек Велч був генеральним директором General Electric 20 років, з 1981 року по 2001 рік.
І не було жодного разу, при якому хоча б на один квартал чи на один місяць акції General Electric впали в ціні. Джек Велч робив все можливе і неможливе для того, щоб акції зростали в ціні. І четверте правило, якого дотримувався Джек Велч, було financialization. Це означає, що він купив банк і сказав: ну, дивіться, навіщо нам вкладати в інженерів, в інвестиції, в ці всі якісь там технології, це все дуже дорого, для це треба дуже великі статки виділяти коштів, на це треба виділяти великі інвестиції, це треба будувати фабрики, це все так важко, довго і дорого. Навіщо цим займатися? Давайте придбаємо банк і будемо видавати кредити. На кредити тобі не треба якісь суперрозумні люди, тобі не треба інженери, тобі не треба великі інвестиції. Ти просто даєш гроші, забираєш назад з відсотками. Таким чином ти заробляєш гроші. І Джек Велч почав скорочувати масово інженерів, розумних людей, що займаються якимись технологічними інноваціями, і почав інвестувати в банк, те, щоб видавати кредити, забирати гроші назад з відсотками, таким чином заробляючи гроші. І у General Electric тоді з'явилася окрема така фінансова частина компанії, яка називалася GE Capital. І, власне, вони займалися тим, щоб видавати кредити, в тому числі кредити на іпотеку. Отже, що ми маємо? Джек Велч 20 років був генеральним директором General Electric, і, як я вже сказала, всі 20 років він показував шалено крутий результат. Акції компанії постійно зростали у ціні, інвестори компанії були щасливі, нещасливі були, звісно, що співробітники, але ж сказано, співробітники – це не наша цінність, ми не несемо за них відповідальність. Сьогодні ти нам потрібен, ти тут, ти працевлаштований, завтра ти нам не потрібен, і все, bye-bye, my love, ти тут більше не потрібен. І інші компанії, інші генеральні директори великих американських корпорацій почали звертати увагу на те, що робить Джек Велч. Вони бачили, що акції компанії General Electric постійно зростають у ціні, і вони хотіли те саме. По суті, Джек Велч сказав, що наскільки ти класний генеральний директор, оцінюється лише по одній єдиній метриці. І метрика ця, чи зростає акція компанії в ціні. Якщо при тобі, коли ти генеральний директор, акції компанії не зростають у ціні, щось ти, друже, робиш не так. Треба робити те, що роблю я. Отже, інші генеральні директори з інших американських корпорацій почали звертати на це увагу, і вони цю методичку потихеньку, частинами, де-не-де почали застосовувати собі у своїй компанії.
І отже, що ми маємо на сьогоднішній день? Коли почалася сфера IT, це кінець 90-х, початок 2000-х, тоді генеральні директори великих американських IT-компаній, технологічних компаній почали, по суті, вести себе так, наче була золота ера капіталізму. Вони дуже цінували своїх співробітників, наймали небагато, дуже важкі, як ви знаєте, були раунди співбесід. Попасти в такі компанії було важко, але якщо ти вже попав у класну велику американську IT-компанію, то, по суті, кар'єра твоя склалася. Це, по суті, вже такий гарант того, що ти висококласний айтівець, що ти профі, тебе найняли не за красиві очі, звісно, що, а за класний інтелект. Ти працюєш і ти, по суті, забезпечений на решту свого життя, адже ти є як просто співробітник, так і наполовину інвестор, половина тобі платиться акціями компанії, половина зарплатні, тебе дуже цінують, тут класні офіси, тут шикарні страхування на здоров'я. Все було супер класно. Ми всі пам'ятаємо цю еру, і в Україні вона теж була до певного градусу, звісно. Можливо, не так, як в Америці, але це теж було. Але тепер, мої друзі, що ми маємо? Як тільки після ковіду стало трішки важче, адже світ змінюється, умови змінюються, ковід завершився, пандемія завершилась, люди стали менше проводити час у гаджетах, у соцмережах, показується менше реклами, а це менші прибутки в корпораціях. Як тільки почало щось з'являтися те, що тисне на ці американські технологічні компанії, так зразу генеральні директори цих компаній згадали Джека Велча і згадали, що почекайте, почекайте, а Джек Велч був правий. Навіщо нам так цінувати наших співробітників, якщо можна їх не цінувати? Таких, як вони, тут просто десятки тисяч, тут їх навіть сотні тисяч. Звільниш одного, ще п'ять бажає зайти на його посаду. Це все легко, це не важко. І тепер, дорогі друзі, ми бачимо методичку Джека Велча просто на наших очах. Ми бачимо, що компанії роблять stock buyback. Будь ласка, Apple відомий цим, Apple сам купує свої акції, активно інвестуючи в них шалені гроші, щоб давити на ціну акцій, щоб вони зростали в ціні. Ми бачимо масові звільнення, тепер ми не є цінністю компаній, тепер ми просто витрати. І як тільки компаніям потрібно закрити гарно чверть і показати якісь надприбутки, найлегше, що можна зробити, це масове звільнення. І навіть зараз, в кінці жовтня, коли Amazon звільняв людей, Цинізм цієї ситуації в тому, що попереду сезон свят. Це в листопаді Thanksgiving тут в США, це в грудні, звісно, що Christmas. Це сезон свят. Це сезон, коли люди витрачають гроші, купують подарунки, збираються з сім'ями, витрачають гроші на святкові обіди. Тепер, коли ці люди звільнені, просто подумайте, як важко їм буде прожити цей сезон свят, постійно згадуючи, що треба економити, не витрачати кошти, мабуть, не купувати подарунки, а ще листопад і грудень – це не той час, коли ти знайдеш нову роботу, адже зазвичай вже компанії в цей період не наймають і найм нових людей переноситься на січень, тобто, як мінімум, ці 2 місяці, святкових місяці, коли ти мусив би відпочити від тяжкого року роботи, люди проведуть у паніці, готуючись до майбутніх співбесід, починаючи з січня та лютого. Ось такий цинізм. Ми бачимо, що деякі компанії, не всі, звісно, але багато хто, знову ж таки, не хоче інвестувати у технології, в інновації, адже це важко, адже це дорого, адже це так занудно. Простіше в це не інвестувати, простіше десь придбати якусь іншу компанію, знову ж таки, позвільнявши тисячі людей. Навіщо інвестувати? Інвестиції – це важко. Не всі цим хочуть займатися. Звісно, що я не про всі компанії, знову ж таки, кажу, але велика їх частина в цьому помічена. Методичка Джека Велча живе і по сьогодні, і вона застосовується просто на наших очах. Ми не цінність, і, по суті, пора нам зрозуміти, що світ змінився, що зараз методичка Джека Велча знову застосовується, і це означає, що немає того, що ви могли би зробити, щоби вас не звільнили. Чим раніше ви це зрозумієте, тим краще. Що робити? Залишатися актуальним, піднімати свої скіли, вивчати щось нове і постійно, постійно, постійно готуватися до співбесід. Навіть якщо у вас немає співбесід в майбутньому, не призначено жодних співбесід, просто тренуйте себе на LeetCode чи десь де-інде, в залежності від вашої кар'єри та job description. Готуйтеся потихеньку, потихеньку. Треба залишатися релевантним на цьому ринку, як би складно це не було. Я собі кажу це саме, я точно в такій самісінькій позиції, як кожен з вас, я не краща і не гірша, я просто це розумію і сприймаю це як належне.
Ось така ситуація, друзі. Давайте залишатися позитивними. Я дуже сподіваюся, що святковий сезон для кожного з вас пройде успішно і без проблем. Сподіваюсь, це відео було корисним та цікавим. Якщо є питання, залишайте їх, будь ласка, внизу. Дуже дякую, що були разом зі мною, і бажаю гарного дня.